Знову корупційний скандал. Знову гучні заголовки. І всередині лунають думки. Думка перша: всіх розстріляти. Думка друга: боже, нічого не зміниться в цій країні. І третя. Така тихесенька думка. Може, я дурень, що живу чесно? Дивіться, я не буду тут зараз коментувати саме справу Міндіча чи якісь інші корупційні скандали. Хай цим займаються суди, розслідувачі журналісти, прокуратура, врешті-решт політики. Ми тут трошки про інше. Давайте поговоримо про психологію, чому ось ця корупція стається. Як нам взагалі не перетворити країну корупції на мозок корупції? Давайте поговоримо про три речі. Що відбувається з нами, коли ми бачимо зраду? Що відбувається в голові людини, яка краде? І, мабуть, найголовніше, як нам не скотитися в цей цинізм і не сприймати це як щось належне? Поїхали! Мене звати Андрій Козінчук, а ви на каналі «У моїй голові». Канал, на якому ми говоримо про психічне здоров'я. І сьогодні ми говоримо про корупцію. Будь ласка, не забувайте поставити нам вподобайку, якщо ви не підписані, а нас дуже багато дивляться і не підписуються. Будь ласка, підпишіться, вам не важко, а для нас це величезний бонус. І якщо ви можете, будь ласка, підтримуйте наш канал чим завгодно, чашкою кави, філіжанкою подорожче, будь ласка, 10 літрами бензину, чим завгодно. Всі можливі способи у нас тут в описі. Давайте, врешті-решт, спочатку розберемося, чому корупція саме так б'є по нас дуже сильно. Загалом, корупція в Україні – це ж не новина. Ми в ній жили роками, господи, десятиліттями. Ми в ній жили і при Радянському Союзі тим більше. Тобто це така штука звична, але чого так сильно болить? Раніше це було, ну, неприємно. Нам було неприємно, ну, таке якесь було почуття несправедливості. Ми це все бачили, чули, читали і такі от уроди, да? Зараз корупція має зовсім інший характер, тому що зараз іде на виживання. Ми не просто живемо, ми виживаємо, йде війна. І кожна корупційна складова – це ж, ну, вкрадені боєприпаси, енергетика, це якісь дуже стратегічні речі. Питання здоров'я, закупівля ліків та навіть транспорту елементарного, аби, ну, студент міг доїхати до університету, або, я не знаю, пан Анатолій Павлович доїхав би до свого науково-дослідного інституту і зробив би там якесь чудо. І ми ж розуміємо, що цю корупцію ми їх перекладаємо. Отут мав би бути міст, отут би купили броніки, ось тут хтось би міг просто залишитися живим. І І це, ну, це просто рве на куски. І ми розуміємо тепер, що війна, крім того, що це гра дядьків і тьотьок, які от пішли зі своєї сміливості, війна — це, крім того, економічна штука, де все щось коштує. Реби, турнікет, та навіть послуги просто. І це прям, ну, отак от. Тобто це не просто хтось вкрав, це хтось забрав життя, забрав можливості і віддав територію таким самим сенсом. Саме тому зараз корупція сприймається як щось, ну, таке. І тому, якщо у вас просто, ви оце побачили, і якщо у вас лють, ви кричите, хочеться вбивати, рвати, або навпаки, повне безсилля. Ви просто от опустили руки, все, я не можу. Бажання все знести, обнулити, сказати, все, я їду з цієї країни. А, дуже прикольно, якщо ви військовослужбовець, да? Поїхати з цієї країни. Це абсолютно нормальна реакція на абсолютно ненормальні події, ну, взагалі-то в будь-якої країни. Але якщо біда в тому, що якщо якраз це йде до цинізму, і ви звикаєте до цього, то корупція вже б'є не по країні, вона вже б'є безпосередньо по вам, по нам. І наша задача ні в якому разі не перейти в поведінку, ну і тут нічого робити не треба, най вже так буде, і все. Нам треба усвідомити, що оця реакція має вилитись в щось, в якісь дії, і точно не до бездіяльності, і не до ніякої апатії. Дослідження показують, що більше 60% знаходяться на різних етапах, стадіях емоційного вигорання. Найгірше є те, що воно непомітне, його не видно. І ми зробили саме таку лекцію, де ви зможете дізнатися про себе, чи я вигорів, на якій я стадії і що робити для того, аби не вигоріти, запобігти цьому, якщо вже я туди потрапив, вийти з цього. І також для тих, хто візьме собі про-версію, там буде мій особистий фідбек із моїм відео. Тобто я вас можу проконсультувати. Будь ласка, приєднуйтесь до цього, переходьте за посиланням, тицяйте і ставайте психічно здоровішими. Що таке синдром корупції країни? Чесно, ми не народилися корупціонером, ніхто взагалі не народжується корупціонерами. Але всю дорогу нам показують правила гри з самого дитинства. Ти без конверта тобі не зроблять операцію, або якісно треба віддячити. Конвертик може порішати, аби дитину в дитячий садок віддати. Без знайомого ти не зможеш порішати якісь документи.
І ти десятки разів стикаєшся на якихось мілких детальках, що це от прям, ну це норм, ну це ж допомагає. І тут суть буває таке, що корупція, вона її так обставляє, що це просто зручніше. Сам ти приходиш сім колів пекла, здаєш якісь декларації, бумажки, всяку фігню, а так заніс в одне місце, і тобі самі все зробили. І ти кажеш, я просто зекономив час, а час – це гроші, так що вибачайте. І оці мікро, оці міні-корупційні штуки, вони й породжують схильність до нормалізації. Що, ну це ж, ну яка це корупція? Ну, шоколадка, там, конверт, щось таке. І от із цього і складається вся системна корупція. Хай від цієї шоколадки кусочок не заноситься, я не знаю, там, міністру охорони здоров'я, але це нормалізує. І це і є оцей мозок прям записує, що це норма, нічого такого немає. І це і є синдром корупції країн. Коли так, нормалізація йде в чому? Так всі роблять. Всі. Важливий аспект. Немає оцього українці генетично корумповані. Взагалі неправда. Роками привчали до цього. Більш того, той, хто нарішав, той, хто ну, дав хабара або взяв хабара, ми їх називають, він просто вміє крутитися. І кажуть, що він красавчик. А чи він? Він або вона, тут немає якоїсь гендерної стереотипізації. І їх ніби хвалять. А тих, хто чесно зробив, кажуть, от дебіл, дурачок, міг би це все набагато швидше рішити, або їх навпаки можуть обезцінити. Впертюх, страни, не такі, як усі. Замість того, аби просто зробити все правильно. І от коли вона системна, ну, побороти її набагато важче. Але системна корупція бореться системними заходами. І коли ось така людина, яка починала там, їй показували, що це нормально, вона сама оці з конвертиками, знайомствами, взятками, це все гралася, вона потім потрапляє на якусь дуже високу посаду і робить все те саме, тільки ширшими масштабами. І для неї це все одно, що поза чергою пройти. Тобто не усвідомлюється, яка колосальна біда взагалі стається. От в цьому і біда вся. Мені згадується інтерв'ю одного із, вибачте, хорошого русского. Ну, він там ворог уже в Росії, він виїхав за кордон, ну, він там якийсь мільярдер. І сталася в нього така штука, що він захворів на рак. Представляєте, мільярдерів теж цепляє. І він був в той час в Німеччині.
Лягає він, значить, в клініку, він все там зареєстрований, страховка, все у нього на мазі. І він лягає в клініку, і коли до нього приходить лікар, цей бачить, що він лежить в палаті і ще з одним типом. І той каже: "Тип, ти хто?" Той каже: Я садівник". Каже: "Господи, куди мене поклали? Я з садівником вообще лежу". Приходить лікар, він каже: "Чувак, типа, я мільярдер, давай я тобі зараз дам денег, і ти мене покладеш, ну, типа, лікувати будеш по-нормальному". І він каже: "Ти мені можеш дати скільки хочеш бабок, але я тебе лікувати буду точно так же, як і цього садівника. Протокол один і той самий. Ну і страховка взагалі нічим не відрізняється". Розумієте? І цей мільярдер, він навіть допетрити не міг, що ну, можна вообще без корупції якісно лікувати. Знаєте чого? А він із Рашки. Ха! І досі, мабуть, не розуміє. Доєднуйтесь до нашого ком'юніті. У нас є телеграм-канал "Чорний психолог", де ми даємо меми, смішні відоси, даємо контент і рекомендацію. Ну, годний контент, прекрасний канал. Телеграм-канал "Чорний психолог". Що взагалі твориться в мозку людини, яка, власне, краде? Ну, тобто, от, корупціонера. Я зараз скажу дуже непопулярну думку, але, прокидаючись зранку, ця людина не думає: "А яке б це зло таке створити? О-хо-хо-ха-ха-ха!" Ні. В мозку, навпаки, є дуже багато класних оправдань, ну, так, раціоналізаторських штук. Мені мало платять. Немало, недостатньо, незаслужено. Вони навіть не уявляють, який геній у них тут стоїть, а це моя компенсація. Друга штука. Всі так роблять. Всі. Я сюди потрапив на цю посаду, я ж не просто так, я всі бачив, як є. Третя штука. Я краду не у людини, я краду у держави. А у неї грошей просто нереально як багато. І в умовах війни ще додається оця, знаєте, токсична штука. Я взагалі-то ризикую життям. Я тут під ракетами, шахедами, я взагалі в центрі Києва, а він тут під ядерним ударом пині. Ну, тобто, взагалі, це за риск просто, такий от мій бонус. І коли таких от прям виправдань дуже багато, людина бере й розщеплює себе. Я хороша людина, я хороший батько. До речі, це дуже часто правда. Я патріот, я взагалі моральний чоловік. А друга частина, цей схематоз, це ніби альтер-его. Корупціонер – це не таке чисте, рафіноване зло. Це завжди якесь поєднання хороших штук і поганих. До речі, реальна частина таких людей роблять якісь хороші речі. Ну там, донатять, купують щось. Питання в тому, що це вони роблять часто на вкрадені гроші. І це нівелюється ніби. Питання у тих, кому вони допомагають. Брати чи не брати? Бо якщо брати, це ніби дати цій людині очиститись, а не брати, Іншої ніхто і не дасть. Ха! Загадка кота Шрёдінгера, правда? Чи робить оці хороші справи цю людину невинною? Ну, звісно, ні. Ні в якому разі не робить. Нам треба усвідомити, на що нам це взагалі розуміти? Аби усвідомити, що раціоналізація, раціо наше, воно, якщо його так от зробити, воно дозволяє вкрасти просто мільярди. Броніки, медицина, освіта, логістика, війна – все. Просто раціоналізувавши і здавшись в цьому всьому. Якщо не побороти сірі зарплати там, або закрити декларації, просто дозволити це все, вони не зупиняться ніколи. А що відбувається з нами, коли ми спостерігаємо корупцію, відверту крадіжку? Як правило, ми проходимо три фази: лють, страшну апатію, безсилля, що, ну, нічого не поробиш. І третє – цинізм. І ми просто починаємо захищати. Нікому не довіряй. Не бачимо чесних, бо всі, всі, всі крадуть. Ми не віримо в реформи, в жодну із них. І потім потрошку ми дозволяємо мухлювати собі, бо всі так роблять. Проблема в тому, що коли цинізм стає нормою, ми переходимо в величезну трансформацію. Етап перший – це крадуть. Етап другий – коли ти сам дозволяєш бути в цьому процесі. Або крадеш, або даєш тому, хто краде. Проблема системної корупції або корупційної країни в тому, що ти це спостерігаєш, дозволяєш це робити і нормалізуєш. По от тим же простим правилам. Всі так роблять, треба крутитися, треба виживати. Це і є розвиток країни корупції. Чому у інших країнах Європи інакше? І що ми з цього можемо взяти? Я часто чую фразу, а от що в Європі всі святі? Спойлер. Ні, не святі. Корупція є всюди, у всіх країнах. Питання в обсязі цієї корупції, в системності і в сприйнятті. Що нам треба розуміти про різницю між нашою і, мабуть, європейською культурою, господи, культура корупції. <laughs> Але тут саме про систему корупції. Перша штука – це ризик бути впійманим. Якщо тебе вже впіймали, ти ніяк не відвертишся, ти не порішаєш, тебе не відпустять за кордон за годину до обшуків, наприклад, або не просто там звільнять з роботи. Про це дуже, ну, тебе дуже жорстко накажуть. Ти сядеш, і буде арештоване майно, Дуже легко от відслідкується оця цепочка. Не може бути таке, що з тобою живе просто громадянка або там на маму 84 роки записаний багатомільйонний бізнес. Ні, такого не буде. І ти знаєш, що ризик бути впійманим дуже-дуже серйозний. Друга штука – це реакція суспільства. Суспільству не байдуже, ніхто не нормалізує. Вони кажуть, що це ненормально, корупція має бути покарана. І третє – це прозорість всіх процесів. Це тендери, закупівлі, контракти, вони прозорі. Немає оцих відкатів по 10 підрядниках. Прозорість всіх процесів є те, до чого ми прагнемо. А що я? Що ми можемо робити на своєму рівні? І це не про будьмо наївними. Зараз дуже важливий момент. Я вам не буду казати, просто перестань давати хабара, і все буде прекрасно. Я розумію реальність. У когось дитина лежить в реанімації, у когось питання життя і смерті. Є ситуація, де людина платить, тому що є варіант втратити близьку людину, або шанс, навіть шанс якийсь. Тут питання не моралі, а питання виживання. Така реальність. Є багато ситуацій, де ми просто це робимо, бо от нас приперли, безвихідь. Але є багато ситуацій, коли ми просто нормалізуємо. Бо так прийнято, бо так швидше, так простіше. Так роблять всі. Я пропоную думати не в категоріях корупціонер, чесна людина. Я пропоную мислити категоріями малих рішень. Давайте зробимо маленьку вправу. Вправа, де я вже не хочу брати участь. Розділимо на три рівні. Рівень перший – держава. Або великі схеми, от прям стратегічні. Тут ми мало що можемо вплинути прямо, але можна вплинути опосередковано. І у нас є для цього також інструменти. Вибори, ходити на вибори, вивчати кандидатів, обирати, для того, щоб ті, які просто заплатили за красиву рекламу, відсілись. Це також, крім виборів, це тиск суспільства. Ну, згадайте хоча б вихід людей з картонками, Революція гідності. Це все тиск суспільства. І, врешті-решт, підтримка журналістів. Журналістів, незалежних розслідувачів, які викривають цю корупцію від малої до системно великої. Рівень другий – це твоя професія або твій бізнес. Тут у нас уже більше впливу, прямого. Як ти виписуєш рахунки? Біле, чорне або наше улюблене сіре? Чи трішечки обнуляєш готівочку?
Чи вважаєш ти нормальний відкат за контракт? Всі ці речі також формують. І третій рівень — повсякденні дрібниці. Подарунок лікарю, конвертик вчительці в школі, ну або трошки прибрехати в анкеті. А тепер от прям запиши собі. Якщо ти не можеш контролювати там величезний рівень, ти абсолютно нормально можеш вирішити не брати участі в договорняках на роботі, не прикривати своїх, коли вони крадуть, і чесно говорити із дітьми. Це неправильно, це ненормально, це жахливий вчинок займатися корупцією, а не молодець, вміє викрутитись. Да і взагалі не з дітьми, а з нашим оточенням. Тому що ваша думка може бути важливою хоча б для однієї людини, а це вже багато. Це такі маленькі дрібниці, які прям формують нову норму, суспільну норму. Вона не може, нам не треба це нормалізувати або раціоналізувати. Просто почавши із маленьких кроків. І хотілося б поговорити про таке поняття, як внутрішній корупціонер, а саме як не стати цим внутрішнім корупціонером. Є одна, от в цій всій історії дуже величезна небезпека, про яку, до речі, мало говорять, а я хочу сказати. Коли ми роками живемо в атмосфері корупції, ми можемо, ну, розумієте, людина може копійки не вкрасти ніколи, але всередині вона може стати внутрішнім корупціонером. Що це означає? Я більше не вірю в чесність. Просто ні свою, ні чужу. Чесний – це значить лох. От, все, він простофіля, якого просто всі обманюють, всі з нього сміються. Друге, я автоматично підозрюю всіх. Я не вірю нікому, не довіряю. Всі брешуть, всі крадуть від влади і до бізнесу. Я завжди знецінюю людей, які чесно працюють. Ну, наївні. Ну, він погорить стопудово. Ну, так не робиться. Закони навіть так прописані, аби всі один одного крали. І я, саме головне, втрачаю здатність радіти малим покращенням. Бо ну, все одно крадуть, а дожмуть і все. І тут питання вже не держави, це вже питання от прям психіки моєї. Як це уникнути? Три речі. Перша штука. Дозволь собі відчувати злість, гнів, сором і навіть зраду. От прям не заганяйте себе в сарказм і мемчики. Ну, дивіться, гумор – це дуже кльово. Це прям вау. Але коли ми переводимо це все на гумор і спрощуємо, ми ніби нормалізуємо, дозволяємо. І потім воно вилазить, ну, у вигляді там ненависті до всіх підряд, агресії, навіть до найближчих людей. І самоїдства. Самі себе ж і їмо. Тому важливо проявити свої емоції. Сказати: Боже, мені боляче від цього, мені гидко від цієї історії. Я відчуваю, ніби це мене зрадили. І мені здається, що я дуже слабкий.
Це насправді прояв цих емоцій, це абсолютно окей. Номер два. Будь ласка, помічайте чесних людей. От, ну, я впевнений на 100 мільйонів відсотків, що чесні люди існують, просто їх треба помічати. От згадайте в своєму житті. Це може бути якийсь волонтер, який чесний, роками вивозить, возить, страждає, але продовжує це все робити. Це може бути лікар, який, ну, не бере конвертів, він просто, <laughs> знаєте, що він робить? Він лікує. Або вчителька, яка не вимагає оцих вічних штор, але вона тупо витягує весь клас і чесно прям вчить, ну і робить так, аби наступне покоління було ще розумніше. Може, це якийсь твій друг, який просто чесно платить податки, як би це боляче не було. Просто чесно веде бізнес. А такі також є. Слухайте, запишіть їхні імена. Собі. Запишіть. Візьміть папір і запишіть імена чесних людей. Ваш мозок має знати, що крадуть не всі. Є дуже багато чесних людей. Давайте їх трошки, ну, піднімемо їх статус. Тому що це не окей казати, от, ну, взагалі не окей узагальнювати. І в цьому випадку також. Це важливо, аби мозок знав, що чесні люди існують. І третя маленька вправа, така, знаєте, маленька дія проти великої зради. Ми не можемо побороти отак от хоп і всю корупцію прям знищити одним махом, законом, одним президентом. Ну, це неможливо. Але ми можемо робити якісь маленькі дії. Донатьте 50, якісь суми, там, 100 гривень незалежним медіа, яким ви дійсно довіряєте. Хтось може підтримувати реформу в своєму університеті, там, не знаю, на роботі, що стосується якоїсь прозорості. Ви можете просто не підписувати якісь сумнівні документи, не брати участь, ну, я не знаю, в мутках якихось. Якщо у вас є діти, навчіть їх думати критично. Критичне мислення – класна штука. Представляєте? Боротися з корупцією – це не просто викривати. Це робити просто такі покрокові штуки. Ми розклали, тепер ваша черга. Будь ласка, напишіть в коментарях дві речі, що саме тебе ранить у корупції. Це зрада, відчуття безсилля, відчуття якоїсь небезпеки тотального і капець. Може, щось інше, може, є ще щось, якась штука. І друге напишіть, що ви можете зробити, який ваш маленький крок проти корупції, там, не давати подяку, нас підтримати, наприклад. Ми також за це виступаємо. Розумієте, корупція, вона ж не тільки про красти гроші. Корупція краде нашу віру в чесність, справедливість. Вона може просто зробити так, щоб ми, ну от ми здалися і ми знаємо, що ти по-іншому не проживеш. Тільки треба нарішати. Дати хабар, мати знайомство і так далі. Я би не хотів, аби корупція забрала у нас віру в щось світле. Є, ну, але да, окей, давайте не ідеалізувати, це окей. Я не про наївність, я пропоную бути дорослими, реальними, бачити реальність, називати зло злом, але не дозволяти от саме цій реальності забирати прагнення бути нормальними людьми. Якщо вам зайшов цей розбір, поставте вподобайку, що вау, круто, поділіться своїми друзями, знайомими, близькими, не знаю, хабарник, може, у вас є знайомий, відправте йому. Але буде дуже здорово, якщо ви нас підтримаєте, бо ми не беремо хабарі. Всі варіанти підтримки нас ви побачите прямо на екрані. Тому давайте будувати інші правила гри, чесними триматися, і було би здорово, аби ми для себе вирішили, що я в цій схемі просто не беру участі. І дуже кльово ми навчилися жартувати з корупції так, щоб вона аж плакала, але не ми плакали. Дякую, що ви є, дякую, що ви підтримуєте своє психічне здоров'я. Я Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові». Побачимося, люблю вас.